Всім доброго мирного раночку. Сьогодні я вирішила вам зняти відео таке і трошки розповісти за, ну, ми називаємо китайська роза, там китайська троянда, але він називається по-научному гібіскус. Гібіскуси є як кімнатні, так і ті, що ростуть в ґрунті на дворі, це гібіскуси сирійські, трав'янисті гібіскуси, але мова сьогодні піде про гібіскуси, які ростуть в кімнаті. Колись давно, ну давно, в тому році я купила в одної бабулечки, вона носила гібіскуси, такі гарні, друзі, і на планшеті вона мені показувала, які вони кольором. І ось я вирішила купити. Купила я чотири сорти, дуже гарні. Колись давним-давно я займалася ними, були у мене, але тоді інформації такої не було, інтернетів не було, інтернету не було. І, ну, я, знаєте, так, я жила ще, коли інтернету у нас не було. То, знаєте, інформації, ну, десь там в журналі могли ми вичитати, загалом інформації багато з неї не було. І ось цей, ця квітка, вона у мене виросла, ну, такі дуже великі розміри. Я й черенкувала їх, роздавала людям, а потім уже я не змогла і на вулицю його виносити, то я комусь його подарила. Я не пам'ятаю, по-моєму, хтось забрав у дитячий садочок цей горщик. Це вже було давно, років тридцять чи сорок назад. І, друзі, що сьогодні мене сподвигло це відео зняти, тому що приїхала з санаторію і побачила, що з моїми красунями трапилося. Але зараз по порядку розкажу, як за ними доглядати, що їм потрібно, цим гібіскусам. Ну, перш за все, ця рослина дуже невибаглива. Ви, якщо хочете її завести, не бійтеся, навіть новачок з ним, з цією рослиною справиться. Головне, що потрібно гібіскусу, це потрібен простір. Наприклад, вона не буде рости в маленькому горщику, ця квітка. Це не пеларгонія, що вона спочатку всей ґрунт вона повинна своїм корінням обвести, а потім вона починає квітувати, і чим менший горщик, тим краще для пеларгонії, то з гібіскусом це не проходить. Гібіскус перші три роки потрібно пересаджувати кожного року. І кожен рік горщик потрібно брати на, на, на пару пальців, ну от збоку як ставити, ну ви знаєте, як виміряти, більший.
Температуру, до температури невибагливий, може рости і при п'ятнадцяти, взимку при п'ятнадцяти градусах. Спеку він теж переносить гарно. Єдине, що потрібен дуже ретельно дивитися за вологістю ґрунту. Якщо ви його пересушите, то тоді він опускає листочки, і якщо він в стадії квітування, то він може скинути навіть бутони. І перевлажнювати ґрунт не потрібно, тому що це теж пагубно буде на, на рослинки відзначатися. Ґрунт любить простий, друзі, самий найпростіший. Городна земля, більша частина, додаєте пісочку трошки і додаєте торфу, небагато. Не треба там вермікуліти всякі йому додавати. Ну, є, додавайте, але це не принципово. Любить, щоб добавили, добавляли йому вугілля із, ну, дерев, деревес, древесний, древесне вугілля. <laughs> Це правильно сказати, господи. А ось добрива, друзі, відіграють важливу роль у догляді за гібіскусом. Ну, саме головне – дотримуватися норми. Ніколи не ставте більше, тому що краще не докормити, ніж перекормити. І залежно від пори року, вона, ця, ця квітка потребує, ну, різні добрива. Ну, наприклад, навесні, ну, коли йде активний ріст, необхідно калійно-фосфорне підживлення, а в інший час можна використовувати будь-яке добриво. Ну, крім азотних. Азотні добрива ця квітка не полюбляє. Тепер я, друзі, вже дуже така умна, знаю, що гібіскус потрібно обрізати. І обрізати тільки тоді, коли він відквітував, ми його зрізаємо, гілочки, закронюємо. І він для того, щоб стимулювати ріст бокових пагонів, і на цих бокових пагонах будуть квітнути знов, квіти будуть з'являтися. Чим більше ви закроните, чим більше пагонів піде, тим більше буде квітування. І квітнути він може цілий рік. Ось у мене зараз буде скоро квітнути, я покажу вам. Він тільки обквітне, я зразу ж обстрижу його, щоб він був такий у мене, як кулькою, гарненький, а не був аж до самої стелі.
Розмножувати можна гібіскус цей і насінням, але я ніколи не пробувала ним. Навіть тоді я ніколи не пробувала ним цим займатися насінням. Мені це здається, що це дуже довго, і я завжди череночками розмножувала. Потрібно молоденький череночок зрізати, ставити в водичку, укоріняється дуже швидко, ставити в води, ну, смотря ще який сорт. Якщо є такі дуже рідкісні сорти, то не тяжко дуже укоріняються, то потрібно нарізати не один черенок, а нарізати там п'ять-шість, щоб ви мали собі запас, не дай Бог якийсь пропаде, щоб у вас не, сорт не загинув. І ставити потрібно у, у водичку, можете вмокнути у стимулятор росту, оцей корневін, грандіс, там, якщо у вас буде. І бажано тара, щоб була темна, темного кольору. Він тоді краще, набагато краще він укоріняється. Ну, ось і дійшли ми до самого головного, друзі, це шкідники. Гібіскус майже не хворіє, якщо ви тільки його не перелиєте, то все з ним буде гаразд. А от шкідники, щитівка, паутинний кліщ, попелиця або, ще, господі, як він називається, дуже полюбляють цю рослину. Це, це прямо якесь нашестя. Я, як приїхала з санаторію, глянула, я просто була в шоці. Якщо уражений гібіскус попелицею, можна обробити його піретрумом або е, актеліком можете обробити. Ну, ще з чим, я, я, я навіть і не знаю, чим. Цих препаратів у мене зараз немає, то я обробила тим, що у мене було. Змішала в водичку, навірняка поставила два препарати, щоб вже винесла на двір і на дворі це обробила, тому що нурел, він дуже такий, у нього специфічний запах, то в кімнаті хімію не обробиш. Я обробила, побачу, день я лишу їх там десь на літній кухні, а потім уже, якщо ще й це не допоможе, тоді я помию мильним розчином, можна дегтярне мило або можна хазяйське мило поставити і протерти кожен листочок. Вони в мене невеликі, так що там роботи небагато, то потрібно це зробити обов'язково. А зараз піду покажу вам, як я прочеренкувала вже один гібіскус, і він вже у мене прийнявся, і покажу, як, як я, ну, чим обробила свої гібіскуси.
Ось гібіскус, який я виростила з череночка. Він в мене був баночкою накритий тут. Все добре, ось бачите, пішли вже росточки. Він у мене вже це, ну, місяця два, напевно, він у мене отак стояв. Бачу, ось пішли вже маленькі листочки, то я вже зняла, потихеньку, потихеньку знімала, щоб не дуже його, ну, шви, ну, бистро йому повітря дати. А зараз підемо, я покажу, що в мене трапилося з тими гібіскусами. Цей був банкою накритий, та цьому нічого. І ось що трапилося з моїми трояндами, поки я була в санаторії. Бачите, вони обліплені повністю. Це, ну, це капець просто. Тля облипла, облупила їх. Дивіться, дивіться, що тут робиться. Це капець, дивіться. Не фокусує камера. Ну, бачите, що вона понароблювала мені. Ось. Я винесла їх на двір і зараз розвела ось сюди два препарати поставила. Поставила канонір і поставила нурел. Ну, от нурела це точно вони здохнуть. Ну, на всяк випадок поставила канонір ще теж. І отак я їх зараз покупаю знизу, з, з усього. Ось так. Тому що це така нехороша зараза, що це капець. Зараз у мене на одному вікні там не, немає оцієї зарази, цієї тлі. І там уже він має квітувати. Зараз прийду його подивлюся. Вроді нема, але для профілактики я його оброблю теж. І ось в мене цей буде вже квітувати. Але, друзі, не видно, щоб тут була тля. Ось придивляюся. Бачите, не видно, нічого немає. Але листочки, ви бачите, в крапочку якісь. Щось тут є, щось воно його їсть. Не знаю, що. Не видно ні черв'яця мучнистого. Не знаю, що це таке. Він окремо зовсім стояв в другій кімнаті. Ось уже ось-ось-ось він буде квітувати. Бачите? Красунчик мій. Це гібіскус, ну хто як називає. Так, і я його зараз оброблю, і нехай до вечора постоїть тут, на вулиці, тому що біопрепарат не допоміг.
Я колись ним обробляла свої квіти. Щось він мені не допоміг, той препарат, то вже зроблю так, як, щоб, не дай Боже. Зробила не, коротше, на літрову бутилочку цю зробила, по граму додавала, по одному граму норелу і один грам каноніра. Ну, ось побачимо, що воно буде. Після цього, як воно постоїть, я візьму мильний розчин, розведу хозяйственне мило або ще краще мило, ой, як же ж воно називається, таке ж чорне, забула. І в мене є воно це мило, розведу його і кожен листочок я його промию. Кожен листочок промию з тої, з тої сторони. Ось так. Ну, бачите, не замітила. Приїхала з санаторію, а воно таке тут. А я їх не поливала, тому що чоловік говорить, я полив, не, не ліз до них, там все нормально. Ну, я собі і не туди, а воно, бачите, як вийшло. Ну, нічого. Я думаю, що це ми виправимо цю помилку.